Ось така ось з підручних матеріалів получилась поїлка, яка розраховується для гусенят, тому що високий бортик. Що для цього нам підійшло? Звичайне відро від шпакльовки, двохлітрова бутилка. Ух, не можу її скинути. Алюмінієвий дріт і... і. Зараз виляю воду. Опа. Виливаємо воду. І всередині, значить, від вазонка посудина. Для того, щоб тут в ній зробили отвір. Зараз. Секунду. О, ось. В ній ми зробили отвір в цій посудині для того, щоб можна було зробити рівень води, щоб бутилка не лягала на саме дно. Ось так. Дротами алюмінієвими навхрест ми закріпили її, щоб вона не бовталася. І вверху ось з алюмінієвого дроту зробили також таке кольцо. Ось так. І все. І маємо з підручних матеріалів поїлку. Хоп.